Таємниці Стоунхенджа написав Мік Менінг, намалювала Бріта Гранстрьом. Вітаю! Ми з вами перенеслися у Британію. На дворі кам'яний вік. А точніше, це відбувалося десять тисяч років тому. Після закінчення останнього льодовикового періоду великі території Британії перетворилися на плутанину дерев і підліску, відомих як Дикий ліс. Люди мезоліту бродили там, полюючи та збираючи дику їжу, пересуваючи свої табори зі зміною пір року. Ось, як оці двоє. Здається, в нас буде банкет сьогодні. Ти, синку, мені не базікай, цілься давай краще. Кві, кві. Деякі місця, наприклад, крейдяні висоти рівнини Солсбері, могли бути вільні від дерев. Ми точно не знаємо, але, можливо, люди вважали ці відкриті простори особливими або навіть у чомусь магічними. Люди того часу були розумними, використовуючи інструменти із кістки, дерева, рогів і каменю, такі як оці крем'яні наконечники списів, вони продовжували поширений у всьому світі спосіб життя кам'яної доби, який існував мільйони років – лови, полювання та збиральництво. Наприклад, вони збирали горіхи, ожину, чорниці або пташині яйця. Від лісових ягід до кабанів у всього був свій сезон. Перші фермери шість тисяч років тому. В епоху неоліту до Британії почали доходити дивовижні нові ідеї. Ідеї про вирощування їжі та утримання тварин. Люди повільно почали розчищати ліси, намагаючись виростити тварин для їжі і також проростити насіння. Замість переміщення табору вони тепер оселилися в одному місці. Люди продовжували полювати та збирати, але тепер вони також почали накопичувати власний запас їжі. Наша робота – перемолоти ячмінь. Так, а потім із цього борошна ми печемо хліб. А моя робота – пасти кіз. Що ж ми тут бачимо іще? Мисливську собаку, хмиз для багаття і висушені шкури.
Головна хвиля розвитку сільського господарства почалася на Близькому Сході і через Європу прийшла до Британії. Зайняло аж тисячі років, щоб нові ідеї щодо сільського господарства поширилися Британією. Одомашнені свині та кози були першими фермерськими машинами. Вони їли жорсткі дикі рослини, бур'ян і викорчовували підлісок. Таким чином вони допомагали розчищати землю під посіви. Боги та богині близько п'яти тисяч років тому. Люди неоліту продовжували вірити у багатьох богів, як чоловічих, так і жіночих, богів сонця, богів місяця, богів землі. Вони також вірили у привидів і духів предків, проводили магічні церемонії. І, можливо, навіть приносили жертви богам у важливі періоди сільськогосподарських сезонів – час посіву, час народження поросяток, час збору врожаю. У цих ритуалах люди просили богів про добрий урожай і здорове поголів'я. І саме у цей період люди спорудили перший пам'ятник у Стоунхенджі. О, скоро сонячний бог прокинеться. Так, а місячна богиня піде спадки. Ну ось і настав час сіяти ячмінь. Сподіваюся, боги будуть до нас добрими цього року. Це глиняна фігурка богині землі з Мальти. Їй п'ять тисяч років. Доісторичні люди мали богів для усього – річок, гір, озер, для народження, смерті та для різних сезонів. Фрей, бог землеробства і родючості, походить від давно забутих доісторичних богів. Він їхав верхи на чарівному кабані на ім'я Золота Щетина, і цей кабан наповнював світлом усе небо. Багато стародавніх культур пояснювали рух сонця і місяця по небу як подорож бога або богині у візку, запряженому кіньми. Цьому сонячному возу із Трундгольма в Данії принаймні три тисячі п'ятсот років. Його використовували у сезонних церемоніях, які сягають своїм корінням в епоху неоліта. Я допомагаю батькові копати рів ось цією киркою.
Стоунхендж перекладається як висячі камені, а хендж – це, власне, тип доісторичної споруди, що являє собою круглий або овальний майданчик, оточений земляним валом. Ями Обрі п'ять тисяч років тому. Першим доказом хенджу у Стоунхенджі є круглий рів і бережок, що оточує кільце ям. Їх назвали ями Обрі на честь людини, яка їх виявила. Цілком імовірно, що ці отвори спочатку містили коло стовпів зі стовбурів дерев. Але пізніше їх використовували як місце поховання для спалених кісток предків. Ось так виглядає схема Стоунхенджа. Ми бачимо п'ятдесят шість ямок Обрі. Рів і майданчик – це те, що робить Стоунхендж хенджем. Пізніше, здається, до кола було додано ще більше стовпів, та, ймовірно, вони згнили ще до того, як прибуло каміння. Ямки названі на честь історика-археолога сімнадцятого століття Джона Обрі, який відкрив їх у тисяча шістсот шістдесят шостому році. Прибуття блакитних каменів. Ану, гребіть там, хлопці, гребіть! Обережно, тут скелі. Чотири тисячі п'ятсот років тому, приблизно у цей час на місце Стоунхенджа привезли вісімдесят величезних блакитних каменів. Імовірно, вони прибули з Преселі в Уельських горах, що за двісті п'ятдесят кілометрів. Кожен камінь кріпили до саней і так тягнули із гір. Потім каміння транспортували морем і річкою на човнах або плотах, доки їх нарешті можна було перенести на останню відстань до Стоунхенджа. Це було дивовижне досягнення, адже кожен блакитний камінь важив до чотирьох тонн, а це вага двох мікроавтобусів. Цілком можливо, що люди кам'яного віку вірили, що природно сформовані скельні вершини мають якусь духовну або цілющу силу. Дерев'яні зшиті дощаті човни, подібні до цього човна Ферібі, якому чотири тисячі років, цілком могли використовуватися для транспортування каміння через море. Плоти могли бути корисними на мілководді. Могутні камені сарсен. Близько чотирьох тисяч п'ятисот років тому. Після блакитних каменів гігантські камені сарсен привезли з Мальборо Даунс, із лісу, що за п'ятдесят кілометрів від Стоунхенджа. Деякі з цих каменів важать як десять мікроавтобусів.
Кожен камінь був затягнутий до Стоунхенджа лише за допомогою технології кам'яного віку. Це свідчить про те, наскільки кмітливі та винахідливі були наші предки. Так, ну обережно. Відкочуємо, відкочуємо тут, тягнемо вперед, швидше, швидше, тягнемо вперед. Та ну обережно ж. Планування маршруту та розчищення шляху для подорожі каменів було б масштабним проектом. Потрібно було зрубати дерева, повидлубувати каменюки, розчистити зарості. Раз, два взяли! Перед підняттям кожен камінь був ретельно закутаний. Чик-чик-чик. Спеціальні з'єднання, які зазвичай використовуються у роботі з деревом, були вирізьблені в камені, щоб переконатися, що вони щільно прилягають одне до одного і міцно сидять. Неподалік є місцина, засипана камінням. Ось тут це і сталося. Коли вертикальний камінь був готовий, його переміщували до спеціально викопаної ями і там встановлювали, а потім щільно засипали дрібним камінням. Будівництво Стоунхенджа було таким грандіозним проектом, що, можливо, у ньому були задіяні майже всі жителі Південної Англії, а можливо, також і трудові мігранти. Роботи вистачало не тільки вантажникам, теслярам і каменярам, потрібні були й інші люди, які б доглядали за робітниками та постачали їм їжу і інструменти. Ось тут робляться інструменти. А з'єднання на камені нагадує сучасне з'єднання на пластикових цеглинках або конструкторах, як, наприклад, Лего. Камені перемички або дашки. Кільце могутніх сарсенів оточувало внутрішню підкову із п'яти трилітонів. Трилітони – це два вертикальних великих каменя, закритих дашком. Усі трилітони були закриті перемичками, які щільно прилягали одна до одної для міцності. Але як же наші предки вирішили цю складну головоломку? Як підняти такі важкі камені перемичок отак високо? І як же ж їх так точно розташувати на місцях? Багато експертів вважають, що вони вирішували це крок за кроком, повільно, але вірно. Наші предки вирішили цю складну завдачу. Здається, дощ насувається. Так, шторм іде. Ану ви ще там досить базікати. Слухайте, а довго ще? Я ж не можу висіти тут цілий день.
Експерти вважають, що близько чотирьох тисяч трьохсот років тому блакитні камені були перегруповані за іншим зразком. Ми все ще можемо побачити вцілілі камені ось із цього макета і сьогодні. Ми не знаємо, скільки часу знадобилося, але точно знаємо, що сині камені були встановлені у подвійний ряд у центрі майданчика. Вони виглядали неймовірно, сяючи блакитним щоразу, коли намокали. Що ж це були за церемонії? Можливо, ми ніколи не дізнаємося, які саме церемонії проводилися у Стоунхенджі, але точно знаємо, що зведений він був відповідно до заходу сонця у середині зими та сходу сонця у середині літа. Такі події пов'язувалися із богами, а також із практичними речами. Наприклад, коли сіяти й садити, коли збирати врожай і коли забивати тварин. Перші промені світла, що пробивалися крізь каміння, мабуть, тоді були захоплюючим видовищем, і його можна побачити і сьогодні. О, засвітило! Скоро будемо святкувати. Може, церемонії Стоунхенджа і забуті, але в багатьох культурах проводилися схожі сезонні церемонії. Ось, наприклад, деякі з них з усього світу. Стародавні єгиптяни проводили церемонію сонячної палиці, що ходить. У індіанських племен були подібні церемонії. Стародавні єгиптяни також приносили в жертву свиней, оскільки вважали їх ворогами бога сонця. У багатьох культурах світу лучники пускали палаючі стріли у сонце під час сонцестояння, щоб надати йому сили. Можливо, скелети, знайдені у Стоунхенджі, зіграли певну роль у святкуванні сонцестояння. Церемонії та застілля. Багато невеликих будинків було знайдено неподалік від Стоунхенджа у місті під назвою Дарінгтон Волс. Можливо, колись там жили робітники Стоунхенджа, але такі докази, як маса залишків їжі, вказують на те, що це місце використовувалося лише у певну пору року, коли сотні людей збиралися на сезонні застілля, щоб відсвяткувати відродження сонця і, можливо, також згадати своїх предків. Завтра найкоротший день року, от тоді й вшануємо наших предків. А що це за мелодія така? А це я вирізав флейту із кістки. О, я пам'ятаю, як мій дідусь таке насвистував. Таке саме.
Зима була порою року, коли забивали молодняк сільськогосподарських тварин. Це був час банкету. Багато залишків бенкетів – це кістки молодих свиней. На них видно сліди пострілу стрілами, можливо, це частина давно забутого ритуалу. Дерев'яні пам'ятники були знайдені навколо Дарінгтонських стін, у тому числі три круглі монументи – Вудхендж, Південне коло та Північне коло. Широкі шляхи до річки Ейвон у Стоунхенджі та Дарінгтонських стінах змушують експертів вважати, що церемонії з'єднували ці місця річкою. Таємниці Стоунхенджа. А звідки ж ми знаємо так багато про життя Стоунхенджа? Що ж, навіть крихітні фрагменти кремованих скелетів із ранніх часів Стоунхенджа дають підказки археологам. Пізніше людей почали ховати у могилах із такими речами, як кераміка, стріли, кам'яні знаряддя праці та навіть деякі із найдавніших металевих предметів. Еймсберійський лучник – один із найзахоплюючих скелетів, знайдених поблизу. Повільно, але вірно усі ці відкриття створюють картину Стоунхенджа в усіх його фазах. Привіт! Це я, Еймсберійський лучник. Дослідження скелета еймсберійського лучника відкриває експертам три важливі факти. Він народився у швейцарських Альпах близько чотирьох тисяч трьохсот років тому. Він пережив жахливу травму, коли йому відірвало ліву колінну чашечку. Інший скелет, похований поруч, мабуть, був родичем, оскільки в обох спільна рідкісна аномалія стопи. Еймсберійський лучник був похований разом із дорогими речами, такими як золоті прикраси для волосся, дорогоцінні мідні ножі та крем'яні стріли. Це показує, що він був важливою фігурою. Можливо, він був вождем чи якимось священником. Люди дзвоноподібних келихів, названі так на честь кераміки із виразними візерунками. Це люди пізнього кам'яного віку та початку бронзового віку. Це був період часу, коли ідеї металообробки поширювалися Європою та Британією. Стоунхенджський лучник був місцевим мешканцем, який жив приблизно чотири тисячі триста років тому. Він носив наручник лучника, але єдина стріла, яку знайшли археологи, була та, що застрягла у його кістках. Цілком можливо, що він навіть був жертвою обряду.
Стоунхендж сьогодні. Сьогодні туристи їдуть до Стоунхенджу з усього світу і ламають голови над його таємницями. Багато експертів висунули власні теорії та ідеї. Деякі з них правдоподібні, а деякі божевільні. Але єдине, в чому ми можемо бути впевненими, це те, що Стоунхендж, імовірно, зберігатиме свої таємниці ще багато років. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках Стоунхендж став центром жвавого рок-фестивалю. Щоліта тисячі людей збиралися біля каміння, щоб послухати гру різних рок-груп. Фестиваль перенесли у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках для того, аби захистити старовинну пам'ятку. Багато міфів оточує Стоунхендж. Стародавня британська легенда розповідає, як чарівник Мерлін привіз каміння з Ірландії за допомогою велетня. А деякі люди навіть припускають, що Стоунхендж був посадковим майданчиком для інопланетних кораблів. Сподіваюсь, вам сподобалася історія про Стоунхендж. Одного разу я туди потрапила. Не знаю чому, але я з дитинства мріяла побачити Стоунхендж на власні очі. І ось ми приїхали туди із моєю донечкою. Навколо широчінь, простори такі, що відчуваєш неймовірну свободу. Здається, зараз розбіжишся і злетиш у небо. Але до Стоунхенджа треба трохи пройтися. І от, поки ми йшли по стежині, я розповідала своїй донечці усе, що знала про це дивовижне каміння. І ось нарешті ми побачили Стоунхендж. Поруч із нами було древнє каміння, про яке я знала усе моє життя. І моя донечка... Вгадайте, що запитала у мене моя донечка? Мам, а що їй їсти? Ну, як завжди. А на північ від Стоунхенджа, недалеко, є Ейвбері Стоунс, також старовинне каміння, тільки воно проходить через усе село. Люди просто почали в якийсь момент будувати хатинки поміж каменями. У середні віки християни вірили, що біля цих каменюк поклоняються дияволу, і почали з ними боротися. Закопували каміння, позакопували скільки могли, а допомагати їм взявся перукар, який так необережно підкопав одну брилу, що вона його придавила. Деякі з каменюк важать як три англійських двоповерхових автобуса.
А знаєте, кого ми зустріли, коли підійшли ближче до каменів? Чаклунів. Серйозно, я не жартую. Люди поставали у коло, дехто був у таких сірих капюшонах, як чарівник із фільму, і щось співали, а потім проказували закляття. А наостанок розкажу про ще одну дивину, яку я зустріла у цьому селі. Там є дивовижні дерева, у них довге покручене коріння, яке стирчить прямо назовні. Поки я сіла перепочити у тіні цих дерев, почала про них читати. І виявила, що тут колись відпочивав Толкін. І оці дерева надихнули його створити ентів. Пам'ятаєте, у «Володарі перснів» там є дерева, які рухаються, живі істоти древні. Ну, власне, ось ці дерева. Так що у графстві Вілтшир є багато цікавинок. Ну, бувайте. Заходьте ще.